То що ж безвіз означає на практиці? Як українці перетинатимуть кордон із країнами Європи, коли безвізовий режим запрацює? Що треба знати, які папери потрібні? Отже, безвізовий в'їзд можливий лише з біометричним паспортом, але якщо у вашому паспорті є віза, ви можете в'їздити із нею, міняти звичайного паспорта не обов'язково. Підтвердження наявності грошей – це можуть бути дорожні чеки, випис із міжнародної платіжної картки або готівка, документи, які пояснюють мету поїздки, якщо ви турист, бронювання в готелі, якщо в гості чи офіційний візит, запрошення від родичів або на конференцію. Поліс медичного страхування, якщо подорож автівкою Green Card, і підтвердження планів щодо повернення в Україну, зворотній квиток. Поїхати українці зможуть до двадцяти шести країн Є С та чотирьох країн, які не є членкинями Євроспілки, але входять до Шенгенської зони.
Ми матимемо змогу поїхати в тридцять країн Шенгенської зони, за винятком Великої Британії та Ірландії, а також до чотирьох країн асоційованих членів Шенгенської угоди. Це Швейцарія, Норвегія, Ісландія і Ліхтенштейн.
Виїхати можна буде на дев'яносто днів впродовж кожних півроку. Для тривалого навчання в країнах Є С все одно потрібна буде довготермінова віза. Також безвізовий режим не надає українцям права працювати в Є С.